Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедні окуляри від американської торгової марки Oakley. Модель називається Radar EV Path. Що відображають ці окуляри? Вони відображають кожного людину окремо в велосипедному світі, в світі спортивному. В повсякденному своєму житті ці окуляри зможуть виділити кожного, хто буде їх використовувати. Особливість окулярів: вони легкі, вони комфортні і вони майже не відчутні на використання. Дана модель, повторюсь, називається Radar EV Path. Що відображає ці окуляри зовні, ми зараз вам покажемо. По-перше, ось вони отак приходять. Жорстка коробочка, чехол. Є інформація до цих окуляр в проспекті. В проспекті вказана наступна, в якому випадку їх можна використовувати і в якому неможливо. Сонце, тучі, в горах, але на автівки не бажано. Дана інформація, звісно, корисна, але на мій суто погляд, в цих окулярах в автівки в яркий сонячний день можна їздити. Окуляри гарно затемняють світло і забезпечують безпечне ваше керування автівкою за урахуванням того, що ваше стекло не має якихось поганих наліпок, захисту від пошкоджень. Якщо у вас стандартне лобове стекло, яке нормально перепускає світ, то ці окуляри вам будуть пасувати в разі, якщо ви будете керувати автівкою. Тому що відсікають ці окуляри дуже гарно поганий спектр, який зашкодує водію в момент, коли він водить. Тому що окуляри мають технологію лінз призм. Що в окулярі є? Є чехольчик, є додаткова отака дужка до носику, яка змінюється, якщо ви, в випадку, якщо ви її зносили.
Сама дужка оця, вона теж має прорезинену конструкцію, щоб не псувалась, не рухалась, трималась легко і надійно. Воно гнучке, воно більш комфортніше, тому що воно не давить, не тисне і не рухається. Оце резинова основа дужок. Окуляри мають технологію Prizm, і вказано, що тут є P. P. Ця буковка біля слова Prizm, Prizm і P. Це мається на увазі, вони бліки відбивають. Тобто мається на увазі поляризована лінза. P – поляризація. Поляризація – це коли ви в умовах руху в горах, де багато снігу, від снігу додатково йде сонячні промені. То от ці сонячні промені, коли відбиває сніг, вони вам будуть заважати. Чи коли ви після дощу виходите на двір і сонце яскраве світить знову ж таки на асфальт, то від асфальту йде до вас промені зайві, які вам не потрібні. Оця поляризація, і вона знімає оці зайві бліки, які відбиває зовнішнє середовище ваше. Тому поляризована лінза з технологією Prizm. Що таке технологія Prizm? В світі існує різні бренди, які виробляють свої окуляри. Торгова марка Oakley застосовує до виробництва своїх окулярів технологію Prizm. Це така карбонова, полікарбонова суміш, яка додається до лінз з урахуванням того, в яких умовах використовуються лінзи, така і додається консистенція оцих полікарбонатних сумішів, що робить можливим відсікати один спектр і посилювати другий спектр, що дозволяє велосипедисту чи бігуну, чи просто водію, чи велосипедисту, який в горах їздить, збільшити концентрацію кольорів тих, які мало вам відомі, і з меншою концентрацією тих кольорів, які дуже великою кількістю. Це робить зір більш комфортним, глаза не втомлюються в русі з такою лінзою, яка має технологію Prizm, велосипедист більше має комфорту. Також стоїть відзначити, що дана лінза Дані окуляри називаються Радар, і вони мають отаку велику об'ємність. В назві є назва ЄВ. ЄВ – це абревіатура двох слов, які переводяться на українську мову як збільшений кругозор. ЄВ – це англійські два слова, які обозначають збільшений кругозор за умов того, що ось бокові частини лінзи, вони доходять максимально довго, то ви можете периферичним зором дивитись і більш буде зручніше. І достатньо висока сама лінза, вона захищає максимально нижню частину, тобто не попадає сонячні проміни, і бокова частина, вона захищає бокові часті лиця, і ви бачите, якщо дивитесь праворуч або ліворуч, без втоми. Тому окуляри захищають максимально захищають ваші очі, і вам це дуже зручно. Це мається на увазі, в назві є дві літери ЄВ. Призм, повторюю, це способність лінзи відсікати непотрібні проміні і посилювати потрібні промені. Сама лінза має світопропускаємость 11% і називається ця лінза К24. Колір, як ви бачите, такий симпотний. В назві вказано, що колір оправи у нас іде Polish Black, це мається оправа чорного кольору, а сама лінза Prizm 24K Polarized, ну, поляризація, це я вже казав, поляризація. Також стоїть відзначити, тут є отвори, які зверху, щоб не запотівали ваші окуляри. Коли ви рухаєтесь, повітря поступає в внутрішню частину і ваші окуляри не запотівають. Раз, два, три, чотири. Також стоїть відзначити, бокова частина дужки має отвір один і тут другий. І збоку заходять ці окуляри. Коли ви вибираєте велосипедні окуляри від торгової марки Oakley, модель називається Radar EV Path. Path – це мається на увазі рух. Ви завжди треба враховувати, що ви будете їздити з шоломом. І коли ви будете вибирати гарний шолом, то і гарні окуляри будуть дуже комфортно сидіти, не заважати вашому руху. Вибираючи окуляри, майте на увазі, що треба вибирати одночасно під шолом. І якщо вам дуже сподобався шолом, то потім окуляри можна використовувати в різних варіантах. Їх можна утримувати на шоломі ось таким чином, як це роблять велогонщики. Ну а основна, звісно, зазвичай Велосипедні окуляри Oakley, повторююсь, Радар EV Path підходить до спортивних змагань, до того, щоб просто рухатись по вулиці. Світопропускаємость, повторюю, третя категорія, максимальне затемнення 11% пропускаємості і достатньо комфортна сама лінза. Резинова дужка тут, резинове тут, воно все комфортно і буде вам використання дуже зручне. Надійні, гарні американські окуляри Oakley, вони насправді виробляються в Америці, мається на увазі лінза, а оправа, оці дужки, оця вся додаткова комплектація, це вже Тайвань, це вже Китай. Тому пишуть Китай, але виробництво окуляр, взор ваш захищає лінзи, які виробляються в Америці. Ну і наприкінці нашого відеоогляду окулярів Radar EV Path треба відзначити, що торгова марка Oakley виробляє лінзу, яка захищає від зовнішніх пошкоджень. Тобто в умовах, якщо буде якийсь удар, якийсь пил, якийсь кам'янець, окуляри витримують вистріл з повітряного ружья. Це доказано торгової марки Oakley, і вони кажуть, що захист окулярів, захист очей велосипедиста високий за умов того, що витримує лінза вистріла з воздушного ружья. Приходьте, купуйте, замовляйте велосипедні окуляри Radar EV Path від торгової марки Oakley. Модель має лінзу 24К, світозахищаємость 11%, пропускаємость, світопропускаємость 11%. Звісно, захист і від всіх променів ультрафіолету, очі завжди будуть захищені від сонця. Сподобався відеоогляд велосипедних окуляр Oakley Radar EV Path. Приходьте, купуйте, замовляйте. Гарні окуляри на всі випадки в умовах спортивного заняття кожного дня. До ваших уваг завжди наш <coughs> магазин на Харківському шосе. Приходьте, купуйте, замовляйте.